Слава Богу! Величезна древня клоака російської підправославної пропаганди, розсадник ворожого впливу та всі її бородаті кроти в позолоті нарешті йдуть геть. Але поки що лише з історичного заповідника Києво-Печерської лаври.
Помилуй нас грешных.
Ні на що не звертайте уваги. Христос на хворих не обіжався.
Скажіть, будь ласка, чому не впускали комісію сюди до храму?
Владика коментарі не дає.
При Януковичу ворожби не було, почалася ця ворожба при Порошенку.
Нас Бог приватизований! Філія Російської православної церкви в Україні на чолі з митрополитом Павлом роками сиділа на старечому жезлі російського кадебіста патріарха Кіріла. І тепер нарешті ми очищаємо лавру і даємо шанс очиститись самому Павлу у в'язниці. На жаль, його судять лише за двома статтями і вироку поки немає.
Звісно, печально, що прокурори так поступили.
Найближчі 60 днів він цілодобово перебуватиме під домашнім арештом. Нарешті Павло має час зайнятися улюбленими справами – пестити мощі, цілувати ікону самим собою, наче передознутий ладаном Доріан Грей, рахувати хвилини арешту на годиннику Патек Філіп, обмотавшись при цьому шарфом Луї Вітон, поминати покійного пропагандиста Владлена Татарського та славити сатану во ім'я нижньої губи Герасімова.
Ну, це ж не вічність.
Пан Павло – це еталонний чорт з картин Босха. Він понад 30 років сидів у лаврі, їздив на своєму дорогущому мерседесі, виганяв, обзивав, проклинав та бив журналістів. І взагалі робив все, що йому заманеться. Ну, коротше, жив дуже православне життя. Справжній руський святий.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
Єдине інтерв'ю, яке Павло охоче дав, було на Ukraine Fashion Week. Він з посмішкою під бородою розповідав блогерці, що його подруга-дизайнерка шиє для нього мирські пальта.
Почему вы пришли на Ukrainian Fashion Week?
Я долгие годы дружу с семьей Голец и пользуюсь их услугами. Да, она шьет и священническое пальто там, когда мне нужно, брюки.
Павло не лише впливовий священнослужитель в модних брюках та пальтах, він також священнослужитель в модних сліперсах з візерунками за 600 євро, які він не соромиться вдягати на суд, де вдає з себе жертву, безперервно ниє та давить на жалість.
Вот так поступают в нашей стране с неугодными людьми.
Його паства навіть подумала, що у них є до кого звертатися по допомогу, і цей хтось мав би говорити англійською.
Today we are in front of the whole world. We show ourselves To communicate to everyone.
Зараз Павло валяється по залі суду та симулює зупинку серця, щоб не слухати рішення суду. А ще 10 років тому не вміщався в дверний отвір від гордості бути депутатом Київради від партії регіонів. Був другом Азарова, Януковича та особисто Путіна. Він би дружив із Чарлі Менсоном, але той не знав російської і слухав хорошу музику.
Я що вам, собака? Бо я сказав, поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я зроблю. Ну як це так? Ну я людина.
Окрім порушення чисельних статей українського законодавства, Павлу можна було б вручити і метафоричну підозру за порушення закону Божого, а саме п'ятої заповіді «Не вбий».
Я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день 3 человека умерло. Я поворачиваю до вечера, умрете все. Ну, правда, еще один человек умер.
Митрополит Темний маг Павло не лише вбивав людей, похрестивши їх. Він мемлив маразматичну маячню про інфікованих в біолабораторіях комарів.
Есть лаборатории несколько на территории бывшего Советского Союза, американские, которые заражают комаров и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу населению.
Але це все лише легка пліснява на острові Блювоти з власним аеропортом і монетарною політикою московсько-патріархальних кришечок від тархуну. Бо головний величезний злочин, який робив митрополит, в тому, що він роками насаджував руський мір служителям та прихожанам. Прямо в центрі столиці він розбризкував російську пропаганду, а незгодних слав під три чорти.
Ну, вони учасники в кровопролитті, тому що Путін пішов на Україну, він об'явив
А ти не чув, коли ти кричав «Путін хуйло»? Ти не думав про це, що ти робиш?
Тому що він зараз дійсно хуйло, владико.
А ти хто?
Я монах Києво-Печерської лаври.
До сьогоднішнього дня.
Нещодавно СБУ опублікувала телефонні розмови митрополита Павла, які зафіксували все його руське гнільцо.
Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. І б'ють по повній, ці ж провоцирують. Все в Москву передали, вже з Москви дзвонять некоторые благочестивые люди. Ну, нічого, помоги Господь спастись. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що наших дурних американців на той їхній Кнесет.
Митрополит Павло – це не просто бородатий дід, який несе пургу. Він авторитетний служитель культа, від слів якого залежить думка тисяч прихожан. І оглянувши крапельку прикладів його світогляду, логічним виглядає те, що навіть під час повномасштабного вторгнення, коли Росія щодня вбиває українців, в центрі Києва, у Лаврі, співали «Пробуждається матушка Русь». І куди ж тепер підуть всі ці люди, які звикли жити безкоштовно в центрі Києва?
А куди переїжджаєте, якщо не секрет?
Ну, скорее всего, в Иерусалим.
В Єрусалим зі стендап-туром вже ж не випускають, треба спочатку у військкоматі стати на облік.
Я прийшов в цей монастир з розрахунку так, щоб дожити там до старості, і скільки Господь благословить, і померти. Ну, якщо власті сказали, що я не маю права такого, то я з ними дратися не буду. Піду вже бомжувати куди-небудь.
Принаймні чесна відповідь. У російського монаха два шляхи: або працюєш на ФСБ, або бомжуєш.
Якщо ваша держава будет разрушать Божье государство, Бог разрушит ваше государство.
Діяльність московського патріархату вигідна Росії, тому очевидно, що вони казяться та репетують своєю мовою на київський режим.
На Украине решили, что русофобии и гонения на православие мало, и продемонстрировали теперь уже настоящий форменный сатанизм. В общем, входит в дьявольский, что ли, раж. В сети распространяется вот это видео, на котором, как утверждается, сотрудники СБУ играют в настольный футбол, внимание, мощами святых из Киево-Печерской лавры. Технология нехитрая, кусочки мощей приклеены скотчем.
Другую угрозу для себя киевский режим видит в сохранении канонической Украинской православной церкви. Почему? Ну, наверное, потому что, как говорится, если вспоминать терминологию середины XX века, не зиганули, не присягнули преступникам.
Ставте лайк під цим відео, якщо ви теж радієте, що російські попи нарешті починають отримувати заслужену кару від Господа Бога. І пишіть коментар, якщо хочете для них більшого покарання. Бог все бачить.